В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. У найближчі 15 хвилин про все найцікавіше та найважливіше. У минулій програмі ми звертали вашу увагу на сплеск так званої побутової злочинності. А сьогодні доводиться знов повертатися до цієї теми. Дніпродзержинські правоохоронці розкрили вбивство 45-річного чоловіка. Про злочин повідомили лікарі швидкої допомоги.
С больницы скорой медицинской помощи поступило сообщение о том, что во дворе дома 26 по улице Дорожной констатирована смерть неустановленного мужчины. В области головы, по всей голове было порядка шести, ну, на первый взгляд, шести приложений, либо тупым, либо острым предметом. Ну, то есть было шесть приложений, открыта черепно-мозговая травма.
Почалася кропітка робота по пошуку вбивці. Усю ніч оперативники відпрацьовували територію району. З'ясувалося, що загиблий напередодні гостив у жінки в четвертій квартирі довколишнього під'їзду. 25-річну дівчину знають усі сусіди. Вони зовсім не раді такому сусідству.
Всегда приглашала, чи й самі приходили такі алкоголіки і наркомани, які хочеш. Жалувались люди по газовим трубам, лізли в вікно до неї, тому що жителі закривають на ніч двері, і не можна до неї було пробратися. Так вони по трубам до неї лазили, ото так.
Скандалы были регулярно, и драки, и все. И мы ходили, разбирались, потому что у нас в доме одни пенсионеры, и дочка у меня. Мы с дочкой ходили к ней, просили по-людски, все. Ну, никаких этих самых. Хотя она обещала, все, буду, буду, но работой она не занималась. А сюда приходили, в общем, или выпить, или.
Того вечора сценарій був той же. Разом з гостем хазяйка квартири святкувала якесь тільки їм відоме свято. Головним блюдом столу була оковита. Пили багато і довго. Потім з'явився ще один гість. Його і запідозрили у скоєнні злочину правоохоронці.
Установлен и задержан по подозрению в совершении данного преступления в порядке статьи 208 УПК Украины, гражданин Украины 82 года рождения, проводится досудебное следствие. Данный гражданин, как я уже сказал, является гражданином Украины, проживает на территории города Днепродзержинска, не работает, не учится, Злоупотребляют алкогольными напитками. Убийство, по сути, произошло на почве употребления алкогольных напитков.
Що сталося між чоловіками, як у руках зловмисника з'явився молоток, зараз розбираються слідчі, а результат вже не зміниш. Людина загинула. Підозрюваний каже, що розібратися з чоловіком його попрохала хазяйка квартири.
Но хозяйка квартиры попросила, у нее был какой-то там парень, которого я не знал. Она сказала мне, что была испугана, сказала, что и он ее хочет что-то там изнасиловать или что, ему попросила помочь выпроводить его. Я выпроводил его. Я попросил ей дать мне что-нибудь в руки, потому что я испугался, что он может быть каким-то там, ну, мало ли, он мне показался агрессивным сильно.
Але це сталося. Біля будинку п'яні чоловіки почали сваритися, а потім в хід пішов молоток.
Он первый повернулся ко мне, и я вот тогда уже ударил. Я просто так среагировал и ударил его первый.
Затриманий співпрацює зі слідством. Зараз ведеться розбирательство. Якщо вина підозрюваного буде доведена, на нього чекають довгі роки ув'язнення. У Дніпропетровську кілька днів тому затримані справжні розбійники. Двох 20-річних молодиків затримали співробітники батальйону особливого призначення «Беркут». До чергової частини Красногвардійського райвідділу Дніпропетровського міського управління міліції звернувся місцевий мешканець. Чоловік повідомив, що на перехресті вулиць Чичеріна та проспекта Пушкіна відбувається бійка.
Выездом наряда на место происшествия было установлено, что двое неизвестных избили гражданина, сняли с него куртку и ботинки, после чего попытались скрыться. По горячим следам сотрудниками «Беркута» было задержано два гражданина, один из них ранее судимый неоднократно за кражи.
Співробітниками «Беркуту» зловмисники були затримані та доставлені до райвідділу. Викрадене вилучено. Один з затриманих каже, що не чіпав безхатченка, інший вважає, що нічого страшного не сталося. Просто йому потрібно було взуття, він його і взяв.
У меня кроссовки порвались полностью, правый кроссовок. И я у бомжа снял сапожки.
За фактом розбою слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років із конфіскацією майна. Коштовне виявилося взуття. Криворізькі міліціонери, патрулюючи територію Дзержинського району, врятували двох чоловіків, що опинилися під льодом. Один пішов на річку за власним бажанням порибалити, а другий – рятувати рибалку. І обидва провалилися.
Рибалку, що впав під лід, побачили пасажири тролейбусу. Один з них вискочив з транспорту і побіг витягувати бідолашного з води. Інші ж зателефонували до рятувальників і звернулися до наряду міліції. Міліціонери одразу почали операцію.
Время терять нельзя было, потому что, сами понимаете, оттепель. Ну, взяли трос буксировочный и побежали оказывать помощь потерпевшим. И совместно уже с МНС также доставали второго, потому что троса не хватало. Все-таки расстояние прилично было от берега, ближе подходить к ним не могли, потому что лед проваливается.
Рибалка, що пробув у воді близько 20 хвилин, опинився в лікарні. Фахівці охарактеризували його стан як стан середньої важкості. Рятувальник, на щастя, відбувся легким переляком.
От знакомого ехал. Смотрю, в данный момент человек просто болтыхается. Но видно, что не просто он плавает. Он сказал остановить, пошел на другую сторону. В метрах пяти от него провалился, вместе с ним плавал, там кулаками лед пытался ломить. Просто на будущее хочу сказать таким рыбакам, не надо в такой вот лед 5-сантиметровый сидеть вот там рыбку ловить. Ну.
Начальник управління внутрішніх справ області генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко зустрівся минулого тижня з журналістами. Під час прес-конференції він коротко підвів результати роботи міліції Дніпропетровщини у минулому році та поділився планами на новий 2013 рік.
Всі ми з вами прожили дуже складний 2012 рік, який був наповнений значними суспільно-політичними подіями в життєдіяльності держави. При цьому на міліцію покладено надзвичайно важливі завдання з охорони громадського порядку під час їх проведення.
Міліція України на високому професійному рівні забезпечила охорону громадського порядку під час проведення Євро-2012. Це було відзначено всім європейським суспільством. Терористичні акти, які пролунали 27 квітня минулого року, стали для правоохоронних органів області справжнім випробуванням на стійкість, спроможність професійно та ефективно діяти в складних екстремальних умовах.
Завдяки спільним, злагодженим, високопрофесійним діям всіх залучених правоохоронних структур в регіоні було забезпечено стабільність і громадський спокій. Злочинці встановлені, затримані та викриті в скоєнні терактів, у тому числі в містах Запоріжжі і Харкові. Всі добре знаєте, що в цей час триває судовий розгляд цієї справи.
У 2012-му правоохоронцями забезпечено реагування майже на 300 тисяч заяв і повідомлень від громадян. За статистикою, минулого року відбулося зниження рівня злочинності майже на 5%, у тому числі умисних вбивств, тяжких тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками, розбоїв, крадіжок, шахрайств та хуліганств.
Ужитими заходами встановлено особи за скоєння 20 515 злочинів, з яких 7216 – це злочини тяжкі та особливо тяжкі. До кримінальної відповідальності притягнуто більше 16 тисяч осіб. За цим показником область стабільно займає друге місце в державі.
За останні роки розкрито ряд зухвалих убивств на замовлення та замахів на них.
Всі пам'ятаємо замах на вбивство громадянина Спектра, бізнесмен з Дніпродзержинська, голова ВАТ «Дніпродзержинський річковий порт» з використанням автоматичної зброї, автомату. Свого часу нам було встановлено, затримано і зловмисника, і виконавця цього замаху на вбивство. Останній за виконання вбивства отримав винагороду в розмірі 2000 доларів США. Ну, всі вже відбувають заслужоване покарання несуть. У цей час нами продовжується активна робота щодо встановлення всіх причетних осіб до скоєння вбивства Геннадія Аксельрода. Так, знаєте, да? Резонансне вбивство, воно на особливому контролі стоїть, і група, створена відповідна група слідча оперативна. Я цю групу періодично заслуховуємо про результати роботи. Да?
Незмінним пріоритетним напрямком залишається викриття злочинів у сфері економічних відносин. Задокументовано 1196 тяжких та особливо тяжких злочинів. Виявлено 33 злочини зі збитками понад 1 мільйон гривень. Ужитими заходами реально відшкодовано збитків на суму більше 61 мільйона 200 тисяч гривень.
Викрито групу шахраїв, які заволоділи 33 земельними ділянками, спричинивши державі збиток на суму 17 мільйонів, з яких більше 15 відшкодовано. Викрито директора товариства «Новомосковське», який привласнив майно держави, державної установи Мінагрополітики, Аграрний фонд України, це зерно пшениці, немало, не багато, да, але на суму 11 з лишнім мільйонів гривень.
Значна увага приділяється профілактиці скоєння злочинів, особливо в громадських місцях, а також охороні громадського порядку. Важливим чинником у цьому питанні є матеріально-технічне забезпечення підрозділів міліції. Продовжує ефективно реалізовуватися програма «Безпечне місто», в рамках якої минулого року для ОВС області придбано 27 патрульних автомобілів «Санйонг», оздоблених системою GPS-навігації та планшетними комп'ютерами, а також 3 катери для патрулювання водної акваторії. Усього за останні 3 роки під цю програму придбано 115 автомобілів на суму понад 22 мільйони гривень.
Також з метою підвищення ефективності управління нарядами міліції на базі Троцького міського управління запроваджено автоматизовану реєстраційну систему «Служба 102», яка дозволяє забезпечити належне реагування на правопорушення, здійснювати контроль за станом правопорядку у громадських та інших місцях масового перебування громадян. Встановлено 12 сучасних цифрових відеокамер в таких самих відповідальних місцях. Ну і нами вирішено питання щодо встановлення ще 187 камер у таких важливих для нас місцях, тому що дуже часто це якраз стає запорукою в розкритті злочинів.
2012 рік вже в минулому. Що готує для нас новий 2013, поки невідомо, але правоохоронці Дніпропетровщини готові до роботи.
Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитися якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.